Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також, як і домовлялися, і дуже добре, що в такий нелегкий час домовленості збуваються і домовленості дотримуються. Я знаю просто, з ким домовлятися. Домовлятися треба з людьми, які тримають свого слова. Тримає слово сьогоднішній е, мій гість, голова Вінницької ай ті асоціації Дмитро Софина. Дмитро, я радий тебе бачити.
Вітання.
А також е, заступниця голови Вінницької ай ті асоціації по роботі з партнерами Дарія Нишпорська.
Привіт.
Привіт, я давно тебе не бачив. Дякую, що ви завітали. Тема у нас обговорена. На минулому тижні ми про це говорили. Я запрошував. Дякую, що ви до мене завітали. Всім, хто не чув, не знав, не бачив наш ефір з Дмитром. Нагадаю, на цих вихідних відбулася дуже серйозна подія. Називається вона Львівська ай ті Арена двадцять двадцять два. Що саме там відбувалося? Е- і будуть сьогодні розповідати наші гості. Отож, з чого все почалося, Дмитре, прошу.
<laughs> Я сподіваюся, що Даша буде розказувати.
Ясно. Так, <laughs> да, да, тоді ти, що все почалося.
З чого почалася ай ті Арена, чи з чого почалась наша участь в ай ті Арені?
Дякую за відповідь. Дмитре, все-таки, може, <laughs> да, ми почнемо сьогоднішній ефір.
Да, насправді, що таке взагалі ай ті-арена, я думаю, буде слухачам цікаво почути.
Ну, да.
Ну, половина подумала одразу, що це якісь спортивні змагання.
Да, да, або історичні технології на
Угу.
Знаєш, можна і так сказати, там змагання теж були.
арені. Так.
Ну, так, я розумію.
Ну.
А якщо серйозно?
А якщо серйозно, то ай ті-арена – це одна з найбільших конференцій стосовно технологій у Східній Європі, яка відбувається щороку у Львові. Цього року було, по суті, дві частини. Перша частина – це якраз стартап-турнір, назвемо його так, ну, якщо простою мовою, де якраз українські нові проекти виступали перед потенційними інвесторами.
Угу.
І, до речі, непогані проекти, я думаю, про це більше Даша розкаже, <laughs> тому що ми якраз йшли, Даша питає, а які стартапи виграли? <laughs> А друга частина це, ну, <laughs> да, нічого особистого.
Угу. Ти взагалі їздила у Львів?
То, звісно, їздила.
Ясно. Тільки вона вже не пам'ятає, да, що вона не пам'ятає, що їздила у Львів.
Не пам'ятаю, да. А друга частина це офіційна, вона якраз була в будівлі опери е, Львівської.
Угу.
І якраз там це була більше як е, мова про те, що, що по суті таке ай ті-індустрія зараз у військовий час, і що вона допомагає країні, е, яка ситуація в країні, виступи того ж самого Притули, е, хизувалися, е, скажімо так, е, донатами на користь Збройних сил України, ну, в гарному сенсі хизувалися, тобто компанії показували, хто скільки реально допоміг, прямо, прямо на сцені, я пам'ятаю, там спочатку два мільйони, інша компанія п'ять мільйонів запропонувала.
Угу.
Ну, тобто, скажімо так, це е, напівблагодійний захід, де компанії реально був по, е, привід, е, ну, трошки, трошки допомогти нашим хлопцям, які зараз там.
Угу.
Е, ось, власне, якщо дуже коротко.
Тобто дві основні частини. Друга частина, ми зібралися, ми поговорили, ми такі векторність накидали, а перша частина – це конкретно стартапи були.
Так, так, так.
Ну, ну грубо, дуже грубо.
Там, власне, було два дні конференції.
Грубо, грубо.
Дякую нашим колегам з Львівського ай ті-кластеру, які нас запросили до себе на цей івент.
Угу.
Власне, вони його організовують. Ми були, правда, тільки перший день, коли mm-hmm.
Угу.
був стартап competition, і після цього вже була офіційна церемонія відкриття і частина нетворкінгу. Дуже класна можливість попрацювати і налагодити connect з європейським бізнесом, в тому числі, який, попри всі, навіть попри ті ж тривоги, які лунали у Львові, до речі, дуже стрьомні у Львові тривоги.
Угу.
<laughs> У нас в Вінниці можна...
Біль, більш такі нормальні, так?
Там здається, що вона не закінчується.
Там здається, що це я, ну, вже ядерний якийсь вибух, там дід кнопку нажав і, ну, реально стрьомні.
Угу. Угу.
А, так от, е,
Продовжуй, продовжуй, бо я завис. <laughs> Я уявляю собі.
е, так от, що дуже вдячні всім європейським бізнесам і е, лідерам впливу, які е, не побоялися приїхати саме офлайн і виступити на сцені, і підтримати в тому числі український молодий бізнес, українські стартапи, які вірять в силу наших розробників і наших молодих людей з їхніми ідеями, тому що вони реально революційні.
сто відсотків. До речі, подія була виключно на англійській мові, що великий плюс. Тому що, ну, ми в своєму болоті можемо варитися.
Тобто від і до?
Від і до, всі повністю, абсолютно.
Від і до.
Навіть Притула, я здивувався, досить непогано на українській мові спілкуються. Ой, на українській, на англійській.
Угу, угу, угу. Ні, ну то чекай, ми ж знаємо його історію, він же ж жив і працював в Англії.
А, ну, цього я, на жаль, не пам'ятав, я згадав, коли вже був там.
Да, да, він, він жив і працював в Англії.
Угу.
А, окей, питання ось, е, напевно, через ситуативність, яка зараз у нас існує, чи е, відчули ви, а можливо це і відбулося, і ясно, що це абсолютно логічно відбулося, що певна кількість, я не кажу більша, менша, а певна кількість стартапів була спрямована саме на мілітарі. От таким чином.
А, є, зрозумів.
Тобто є от...
На здивування, на здивування, з приводу Збройних сил не так багато було стартапів, на здивування. Я можу це пояснити яким чином, тому що е, під час військових дій е, у, е, період існування стартапу дуже швидкий. Ну, в контексті якого з'явилася ідея, зробили прототип, пішли з хлопцями, зробили і вже відправили на фронт.
Угу. Угу.
Тобто не було чого презентувати, тому що все і так вже автоматично робиться і туди одразу відправляється. Тобто там все-таки було більше акцент на соціальну історію, на економічну історію. І деякі навіть у нас була зустріч з давно знайомими товаришами з Швеції, якраз інвестиційний фонд, і вони прям видивлялися цікаві проекти.
Угу.
І на диво вони готові інвестувати в українські стартапи.
Угу.
Тобто те, те, що, скажімо так, прив'язати нашу минулу зустріч і цю зустріч, що так, є велика кількість людей, хто не хоче на, зараз, на даний момент працювати з Україною в контексті ризиків, але є і велика досить кількість, скажімо так, потужних підприємців, інвесторів, які готові вкладати.
Угу. Тобто є фінансові кейси, які хочуть зайти на нашу територію.
Так. І це, ви знаєте, дуже круто е, в контексті, як тільки ми бачимо перемоги на півдні і сході, автоматично вони більш збільшують, тому що вони всі розуміють, що хто перший зайде, хто перший інвестує, той буде у виграші, тому що якраз в ризикованих таких ситуаціях е, перший виграє.
Угу. Збільшуються. Угу.
Коли вже ми переможемо, тоді вже буде, знаєте,
Ну, ну, це фінансова грамотність, ми чудово розуміємо, що портфель треба ділити і, в принципі, на ризикові ти можеш віддати, відправити, віддати там п'ять, максимум десять відсотків від загального свого бюджетного портфелю.
абсолютно вірно.
Ми це розуміємо. Просто у кого який цей портфель?
Ну да.
Е-м, дуже, можливо, таке абсолютно непрофесійне запитання в результаті цієї е, львівської ай ті-арени. А, якщо минулого року я би не поставив таке запитання, а зараз дуже якби тривожно і з точки зору на майбутній фінансовий рік, з точки зору на наш розвиток, з точки зору на наше життя, на нашу зиму, осінь і потім, потім подальше, а, чи станемо ми краще жити, чи допоможе нам Львівська ай ті-арена, як інші арени, інші майданчики, які збирають розумних людей, фінансово грамотних людей, е, збирають докупи, чи ми будемо краще жити? Ну, вибачте, дуже примітивно так.
Я, да, я, я скажу теж дуже просто, <laughs> скажімо так. Е, якщо мова йде про прямо, то звісно ні. Якщо опосередковано, то абсолютно допоможе. Чому опосередковано? От, наприклад, ми приїхали з, з Дариною тоді, і що саме цікаво, що кожен рік ми бачимо, е, ну, не, не те, що одних тих самих, але є частина людей, які постійно кожного року приїжджають, є частина сталий, так, є частина нових, але просто в чому запорука, е, запорука розвитку ці стосунки.
Сталий. Угу, угу.
Тому що якщо ви з людиною вже знайомі тривалий час, то ви вже починаєте говорити про якісь великі серйозні речі, про якісь колаборації, цікаві проекти, люди з вами відкриваються ідеями. Тобто якраз оце от, якщо знаєте, є індекс довіри в економіці, якраз оцей індекс довіри, коли ви автоматично довіряєте свої, своєму потенційному партнеру або існуючому, то ви не витрачаєте ресурси на, на перевірку, на здогадки, на інші речі, і колаборація виявляється набагато краще.
Угу.
От, наприклад, навіть банально ми поспілкувалися з представниками з Мінцифри. Мінцифри нам просто сказали: хлопці, поможіть нам з Дія Сіті. Ми кажемо: окей, давайте в Вінниці проведемо конф... захід, івент, де поясните, чим Дія Сіті вигідна державі і вигідна технологічній індустрії. І автоматично до нас під'єднались зразу ж колеги з кластеру
О, з, з...
приладобудування з
Угу.
Угу, угу, угу.
Вінницького, і вони одразу: о, супер, ми теж підключилися. І от, будь ласка, на рівному місці конференція, де, по суті, дві організації домовили, домовилися з міністерством про проведення певної події. І це відбулося, я не знаю, буквально там протягом п'яти-семи хвилин через два потиски руки.
Угу.
Питання. Ми, вінничани, чим ми виграємо? Що ми виграємо? Що у нас на нашу... Це ж, я так розумію, на нашій території буде відбуватися?
На ночі.
Абсолютно вірно, так.
То, а, вже пішов анонс. Анонс. <laughs> Дуже добре. Ну, чим ми ви... Конкретно? От що ми можемо...
А
Я розумію, є матеріальне, є нематеріальне, є м, різні абсолютно речі, які нам потрібні і нам корисні. А, чим нам буде корисна ця конференція?
все дуже просто. Якщо іноземці...
Йому все дуже просто, розумієш?
Ні, <laughs> да. Якщо іноземці приїжджають в Україну у військовий час, а, да, нехай вони приїжджають поки що до Львова, вони бачать, що ситуація стабільна, а, що є е, е, з інших регіонів е, фахівці, представники індустрії, з якими можна спілкуватися, з якими можна робити бізнес, то вони розуміють автоматично і дають посил, коли вони повертаються до себе, що можна працювати в тому числі з Вінницею.
Угу.
І, до речі, Вінниця була представлена досить непогано, особливо за день до ай ті-арени відбувалася подія, де якраз іноземці були і представляла Вінницю якраз кластер приладобудування.
Угу.
І пояснювали, відповідали на питання іноземних партнерів, чому навіть в приладобудування в Україну варто заходити зараз.
Угу.
І яка потреба в цьому є. Тому Вінниця в цьому плані виграє тільки з трьох е, пунктів. Перше, е, в контексті загального нетворкінгу іноземців стосовно того, що Україна є стабільна, це, знаєте, як сигнал, в тому числі Вінниця.
Угу.
Угу.
Е, другий аспект в плані того, що знайомство, колаборація, поновлення старих е, спілкувань, навіть от
Угу. І здебільшого, до речі, українців з українцями, да, що?
абсолютно правильно. Або навіть тут банально, у нас було спілкування з ю ес ей ай ді, тобто американська організація найбільша, яка допомагає якраз е, е, сприяє е, українській економіці і громадським організаціям.
Угу. ю ес ей ай ді. Угу, угу.
Абсолютно вірно, да. От ми поспілкувалися, і їхній представник переїжджає, можливо, наступного тижня вже пості... на постійно у Вінницю. Хоча ми міг переїхати в інше місце. Тобто ми вже маємо представника ю ес ей ай ді у, у Вінниці, що теж автоматично відкриває нам ворота спілкування з американськими підприємствами.
Угу. Перший день, знову-таки вертаюся до нього, бо, наскільки я розумію, це саме були практичні моменти, стартапи, от що ми пропонуємо і так далі, і так далі.
Угу. Так.
А, дуже бігла характеристика. Вік, хто представляв, що за команди, звідки?
Угу.
Ну от, от, чіпляємося.
Так, команди насправді були е, з усієї України. Е, звісно, деякі були і місцеві. Е, виступали вони офлайн, і що цікаво, е, напевне, за роки ось цих, е, ну і корона-кризи, і військового часу, коли більшість бізнесів е, звикли вже до якихось онлайн-зустрічей, онлайн-пітчингів в тому числі, навіть я пітчилась онлайн минулого тижня. Е, при цій офлайн, е, при цьому офлайн-змаганні виступали по одному спікеру від команди. Власне, виступи тривали десь до п'яти хвилин, ну плюс далі запитання вже від закордонних інвесторів, яким цікаво подивитися саме якусь конкретику, як ці стартапи можуть повпливати, в тому числі і на, ну, зростити їх інвестиції в ці стартапи.
Угу, угу.
А що цікаво, те, що було видно таке хвилювання, певно, при виступі на закордонну аудиторію.
Вж-, вживу, вживу, да.
Да, вживу. Ну, з одного боку, да, виступи англійською мовою, і потрібно
Трошки.
Угу.
було дуже добре підготуватися, власне, розмовляти англійською мовою, відповідати на запитання. З іншого боку, усі команди, які виступали, реально молодці, тому що рішення, які вони пропонували, хоч і деякі з них не пов'язані, ну, наразі з актуальною військовою тематикою, проте вони досить перспективні і е, аналогів на європейському ринку або зовсім не було, або було дуже невелика кількість, що, в принципі, ставить наш український бізнес, наші ідеї на таке почетне місце.
Якщо можна, я доповню Дарину, да, тому що слухачі, можливо, думають, ну окей, зібрались, там трошки на англійській поговорили з інвестором, да і все.
Угу.
Просто поясню дуже банальну математику.
Mm.
Якщо, умовно кажучи, на стартап-турнірі було в фіналі там десять фіналістів було, але ще був пів, були півфіналі. Але якщо з цих десяти фіналістів один через рік, через два стає повністю робочим бізнесом, то на хвилиночку це на кшталт таких прикладів, як Grammarly, Ajax System, той ж самий Вінницький Letyshops.
Ну так, да.
Тобто це сотні, а то і тисячі працівників в високотехнологічній індустрії,
Угу.
Mm.
де зарплати відповідні, тому що можна продавати послуги за кордоном.
Ну, ясно, це виходить і податки, і робоче місце, це...
Так, так, абсолютно вірно. Тим паче, тут ще великий плюс, коли інвестори закордонні, то в них все чітко.
Угу.
Вони кажуть, хлопці, окей, в нас має бути тільки все легально, все офіційно, ми заводимо кошти сюди, в країну і податки сплачуємо в країну.
Угу. Ну, добре, тут також виникає питання вже до банківського сектору, операції з валютою, валю... ну і так далі. І так далі. Ну, нехай вони свій е, майданчик проводять і нехай там свої пропонують.
Ну, да.
Окей, я думаю, що вони це вирішать. Головне, щоб було що. М- є е, такий термін «післясмак».
От у нас залишається буквально три хвилини.
Угу.
Після смак арени, ай ті-арени. І всі вони зараз почали смакувати.
Як тобі? А, я, я можу сказати ем, смак ай ті-арени.
<laughs> Що це йде?
<laughs> Бо, власне, наша ай ті-арена почалася в тому числі е, з невеликого такого знайомства Львовом.
Угу.
Ми приїхали на потязі о п'ятій ранку. Е, так сталося, що Укрзалізниця доволі довго везе до Львова з Вінниці. І оскільки о п'ятій ранку майже все закрито, ми пішли гуляти е, ранковим містом, насолоджуватись цим туманом.
Ну як це все закрито? Ну ти виходиш буквально зразу зліва, ти маєш там триповерховий.
Але... <laughs> Але я дуже вдячна львівським закладам, які відкриваються о вранішній годині і е, частують львівськими смаколиками, е, в тому числі е, дуже класною е, медовухою.
Угу.
<laughs> Ось така була...
Такий післясмак.
Е... Ні, це не...
Хто, хто
Це, це...
Вона не втрималася, я так і зрозумів.
працювати, а хто, а хто...
Це був не післясмак, це був смак, з якого...
Угу.
Е, поча...
Передсмак.
да,
І це при цьому...
Угу.
передсмак, з якого почалось знайомство з ай ті-ареною.
І це розказує людина, яка не вживає алкоголю в житті.
Ага. Абсолютно. Ну,
Так, <laughs> є такий нюанс.
вона, вона працює з партнерами.
Е,
<laughs> В неї така посада.
Сто відсотків.
Окей, я мав на увазі трішки інший післясмак.
е, я розумію. Е, і, власне, е, сам післясмак цього заходу, ми вже приїхали на локацію, ми, е, ну, перша частина дня пройшла більш-менш так, е, трошечки, я б сказала, навіть пасивно з нашого боку, тому що ми просто дивилися, спостерігали за стартапами, аналізували ці виступи, думали про те, яким чином вони можуть повпливати на нашу економіку в цілому в, е, в наступні роки.
Дар'я, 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 Дар'я. Угу.
А вже коли почалася офіційна церемонія відкриття, ми, власне, перемістилися на іншу локацію, де були закордонні партнери, де були наші знайомі з інших кластерів, з інших компаній, з якими ми ведемо комунікацію постійно, з міністерства в тому числі. Відповідно, там вже почалась основна частина, нетворкінг, ми слухали е, класні виступи і від спікерів, е, в тому числі це був сі і о Байрактара, це був Сергій Притула, е, який розповідав про е, те,
Угу.
Ти тільки розшифровуй, тому що ми то з тобою розуміємо, хто такий сі і о.
яким чином... сі і о, так, це, власне, генеральний директор, так, компанії Байрактар.
Директор.
Ну, думаю, про Байрактар тут вже пояснювати не треба в цей час.
Угу.
А, так, розповідали, власне, про... Е...
Наскільки я пам'ятаю, вибач, перебиваю, одна з крайніх інформацій – це про те, що ідуть перемовини, щоб виготовляти на території України.
Давай. Так, є таке.
Є таке. Ну, це не, це не військова таємниця, це не воєнна таємниця, тому що це вже
Абсолютно.
Угу.
оприлюднено, напевно, тільки е, ліниве джерело про це написало. Про розмови наших високопосадовців саме для того, щоб виготовляти на нашій території.
І от якраз доповнення, що а як робити такі речі, які захищають країну
А...
Угу.
без технологій.
Угу.
Тому що в нас так звикли, що айтішник – це обов'язково, обов'язково якийсь, вибачте на слові, ботанік, який, якому повезло в житті, і він отримує валюту за кордону і так далі. Хоча насправді це людина, це інженер в першу чергу,
Угу.
Угу.
яка своїми мізками думає, як з чогось простого, з бінарного коду, умовно кажучи, зробити щось складне.
Угу, угу, угу.
Угу.
До речі, що цікаво, прямо ну, під час виступу, так, Сергій Притула згадував, що, ну, найбільшу частину, по суті, з донатів, які надходять в його фонд «Повернись», фонд Сергія Притули, перепрошую, вони йдуть саме від ай ті-компаній, тому що, ну, якось бізнес так скооперувався, що саме через великі якісь такі фонди йде постійні, постійні щомісячні донати.
Угу.
Прямо на сцені від організаторів йому е, після того, ну, скажімо так, презентували е, грошовий приз в два мільйони гривень, які пішли на його фонд. І після цього також був донат на школу, е, яка навчає керувати безпілотниками.
Угу.
Тобто ще й такий напрямок є в нас в Україні. Е, да, і безпілотники будуть, і ті, хто керувати ними будуть, так що
Є, і ми бачили це.
Ну да, тому що дуже часто, особливо на початку, коли військові частини просили дрони, спочатку волонтери купували, а потім ці дрони дуже
буде мощні.
А потім, та, потім
швидко билися. І
Е,
питання, хто ними буде керувати.
абсолютно правильно, тому треба ж вміти.
Е, ставимо три крапки. Не зможемо ми завершити сьогоднішню розмову, тому три крапки. Маємо виходити вже з ефіру. Нагадаю, тільки Дмитро Софина, голова Вінницької ай ті асоціації, Дар'я Нишпорська, заступниця голови Вінницької ай ті асоціації по роботі з партнерами. Сьогодні розповідали, намагалися розповісти, і їм це вдалося. Вони намагалися, вони розповіли, що таке Львівська ай ті Арена двадцять двадцять два, хто там був, з чого вона складається, і, в принципі, ну, достатньо такий мажорний, такий позитивний е, післясмак, що я хотів, в принципі, і почути, е, того, як ви з'їздили, і що там було, і кого ви там побачили. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, тут я знов-таки ставлю три крапки, обов'язково з вами побачимося і почуємося. Не сьогодні вже. А ми ще на один день ближче стали до нашої перемоги. Ну і, звісно, все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.